І всім привіт! У нас сьогодні вівторок. Я забрала свої посилки з нової пошти. І мені прислали, це я замовляла арахісову пасту в перший раз. Хто мене бачив, хто не бачив. І там мені поклали новий смак з згущеним молоком, а то була не паста, то був якийсь пластилин. Ого! І ось другий раз поклали. Ну, це не паста. Тобто нічого не помінялося, це як дитячий пластилін. Ось. Ну, це капець. Ось я вам показую зараз їхню. Так, ось їхня арахісова паста, яка з карамелью, вона йде як пастою. Я в них вже замовляла солону карамель, вона йде як пастою. Не знаю чому. Я, я не рекомендую цей магазин, і більше тут замовляти я нічого не буду. Ну, таке буває. Цю пасту вони мені прислали безкоштовно, я ні за що не платила, ні за доставку, нічого, ну, взагалі нічого не платила. Але сюди я більше звертатися не буду. Так, і друга моя посилка, це з makeup. <clears throat> Будемо відкривати. Ну, makeup, як завжди. <clears throat> Бумаги приніс дуже багато. Так, тут у мене дочка теж щось просила замовити. Зараз відкриємо, покажу. Так, це. Перше, це такий кондиціонер, вона просила, це Керасіс, не знаю, як, як воно правильно зветься. Замовила їх два штуки, ось дивіться. Так, і такий кондиціонер коштує, зараз зараз дивлюся, по сто тридцять вісім гривень. За два заплатила двісті сімдесят шість. Так, ось таку маску взяла, мені така маска дуже подобається, але вона трошки подорожчала, ну, зараз все подорожчало. Це доктор Сант. Мені маска ця дуже подобається, вона коштує вісімдесят гривень, тут триста мілілітрів. І так як я звернулася до свого косметолога, можна так сказати, я записувалася, хто мене дивиться, я записувалася до косметолога в онлайн режимі, і вона порекомендувала гель для вмивання. Так, зараз я відкрию його, покажу, який він. Я взяла, не пам'ятаю, скільки там у двох форматів воно було. Так, гель для вмивання я взяла сто п'ятдесят мілілітрів, але там, здається, було ще більше об'єм. Ось такий, значить, це гель для вмивання із пелюстками троянд. Буено Пуре. Ну, я, може, не так кажу по на англійській мові. Ось така коробка і ось такий формат гелю. Так, це буду вмиватися. І ось такий взяла бібі-крем від Міша Perfect.
Ну, не знаю, взяла двадцять третій тон, беру в перший раз цей бібі-крем, не знаю, підійде, не підійде, а треба користуватися. Ось він так виглядає. У мене до цього був La Roche, так, тональний крем, але вона мені порекомендувала ось цей. Тому будемо пробувати. Ну, такий тюбик красивенький. Все новеньке, знаєте, все таке красиве. Ось така посилка була в мене. Потрібно мені, то я замовила. А мої граються, зараз покажу. Ви граєтесь? Вони вчора гралися, сьогодні граються. Ну, не можуть один без одного. Ось так. Привезли Ральфу корм. Ральф чекає. Замовила в цей раз ось такий. Ну, я однієї фірми замовляю, а смаки різні. Так, ми беремо Crandorf. І поклали нам ось такий подарунок. Це, напевно, вологий корм. Ну, буду читати. Знаю, що ця фірма теж непогана. В принципі, її рекомендують. Замовляємо сайт Миски. І корм нам обійшовся тисяча чотириста п'ятдесят гривень. І це поклали, так, так, вологий корм. Будемо куштувати, Ральф. Тримай, на. Що тобі привезли? Що тобі привезли? А, їжу тобі привезли, да? Тобі їжу привезли, да? Ось бачите, що з ним? Оцей Кузя його так дряпає. Все рівно до нього лізе, да? Ти лізеш до нього, да? Да? М-м. Сушку ми поставили між кімнатами, тут трошки буде таке ехо. І буду включати вперше її. Тут у мене така спортивна кофта і штани. В перший раз не буду багато загружати її. Ну, хочу перевірити, як вона працює. Тому зараз включу її в розетку, ось там розетка є. І вже буду включати на програму. І буду дивитися, як вона сушить.
І так, дівчатка, моя мрія маленька збулася, ми купили сушильну машину. В наступних відео я вам розкажу, де ми її купували, яка у мене модель, скільки вона коштує, як вона сушить білизну. Зараз я дуже задоволена, але я її тестую на різних програмах і в наступних відео розкажу більш детально за неї.
Працювала моя сушильна машина, будемо відкривати.
Так. Це Ваніни брюки. Да, вони сухі. Да. Я ставила на сорок хвилин, і вони реально сухі. Трохи тут резинка, ну зовсім трохи. А так вони сухі, капець. І дочки кофта. Ну, трохи-трохи така волога, але, в принципі, ну десь і... Да, капюшон трохи, трохи, капюшон трохи вологий ось тут. Тут ні. Ну, це я е, сушила її на сорок хвилин. Так, і дивимось фільтри. Це капець. Це дві речі тільки були. Дивіться, це капець. Так. І другий. Це капець. Ну, будемо чистити фільтра. Приїхали до республіки, треба Вані взяти було мишку до комп'ютера, зламалася. І зайшли в Cinnabon за булочками. Купили ми чай з булочками, кладуть ось таку коробку, якщо з собою береш, і дають пакетик. Пакетик, здається, пару гривень коштує. І сьогодні була в Форі, взяла ось таку запальничку, десь коштує вона п'ятдесят чотири, здається, гривні. Там були різні кольори, взяла ось таку голубу. Або си-, ні, це голуба більше. І була в А Т Б, зайшла. Була я на днях в А Т Б, але зайшла подивитися, що привезли з таких непобутових товарів. І ось взяла за дев'яносто дев'ять такий підніс. Можна сніданок подавати, можна так якось оформити таку якусь композицію. У мене композиція з лаванди тут є. Може це все перенести сюди і десь поставити. Ну, ще буду дивитися. Але можна буде користуватися, бо в мене дочка ось такими користується підносиками. Тому буду дивитися. І були ми, значить, у республіці, зайшли в Єву. Купила я в Єві ось такий Somat. Мені подобається цей Somat, він по акції зараз і вже тривалий час він по акції. Коштує двісті дев'яносто дев'ять гривень, пише, що на сто п'ятдесят циклів, але треба можна регулювати його більше-менше, мені хватає він на довше, бо в мене маленька посудомийна машина. Так, мені, в принципі, подобається, як він справляється зі своєю задачею. До нього питань ніяких немає в мене. Так, взяла ось такий спонжик, сімдесят дев'ять гривень. І взяла ось таку корзину в Jysk. Я хотіла таку взяти із ротангу, але вони такі дуже дорогі, і тисяча двісті є. Ну, там різні ціни, а ця коштує сто сімдесят п'ять гривень. І мені треба ця така штука для сушильної машини, коли я достаю білизну, мені треба складати її, а потім вже розкладати по поличках. Тому взяла ось таку, вона біла, проста, звичайна така. Можна її, звісно, обшити якоюсь тканиною, буде красиво, але, в принципі, мені вона так подобається. Вона ще, знаєте, така гнучка, гнеться в любі сторони, і це мені, ну, здається, що тільки плюс. Так, ось такі покупки були, і взяли Вані мишку, десь він заплатив тисячу гривень, здається. І дають гарантію п'ять років. Ну, це добре, така гарантія. Так що ось так такі покупки були сьогодні.